Зараз ми здійснили з вами прославлення Божої Матері, яке в нашій традиції Православної Церкві називається похвалою. Цей день, <clears throat> ця субота ще в календарях значиться як акафісна, тому що похвала Матері Божій найбільша цей акафіст, який ми з вами проспівали на нашому богослужінні. Цей акафіст є самим древнім акафістом в православній церкві. У нас зараз дуже багато акафістів, але це найдревніший і єдиний, який попав у богослужбові книги. Жоден із акафістів ніколи на богослужінні уставному не співається чи не читається, тільки цей акафіст, який ми проспівали. Він є дуже древній. По переданню церковному цю молитву, яку ми часто сьогодні співали, яка починається словами «Взбранний воєводі», сказав сам Архангел Гавриїл, монаху, який записав з його вуст. Тобто це навіть архангельська молитва, якої ми всі навчені, як співають на небесах, прославляючи Царицю Небесну. Цей день встановлений приблизно в дев'ятому столітті в календарі, як похвала Божій Матері, в часи Візантійської імперії. Візантійська імперія, хто не знає, це була православна імперія, де від імператора до всіх інших самих простих чиновників люди зобов'язані були бути православними, і весь уклад життя був православний в цій країні. Це було прекрасно. Звідти взявся і герб Візантії, двоголовий орел, де цим самим символічно розповідало, що в цій країні, в цій державі дві влади: духовна, бо це православна країна, і е, світська. Світську уособлює імператор, духовно патріарх. І Візантія пала, пала від турків, і як багато святих свідчать, що впала вона тільки тому, що дуже були горді. Прямо цитати я вам можу привести святих, які говорять так, що Бог попустив цій імперії впасти через гордість візантійського народу. І за гріхи наші Господь попускає. Ми, ми знаємо це з Біблії, як ізраїльський народ страждав через свої гріхи. Ми знаємо, що навіть сьогодні ізраїльський народ Не має можливості мати храму через гріх свій. Як перший храм був через гріхи зруйнований, так і другий, в якому був Христос, був зруйнований через те, що вони Христа розіп'яли і не прийняли. І третій храм не буде, як кажуть святі отці, буде тільки при Антихристі побудований. За гріхи народу Бог забирає святині, за гріхи народу попускає падати імперіям, державам, і навпаки покаяння народу і благочестиве життя зберігає як церкву, як святині, так і цілі держави. І цей, як я сказав, день був встановлений у восьмому столітті імператором на знак подяки за те, що він тоді переміг наших предків русичів, які робили акт агресії. Вони напали на столицю Візантії, на Константинополь, тепер це Стамбул. І Русь відмежовувалася тоді тільки Чорним морем від цієї столиці, на кораблях, на осаді. Вони пали, тому що Матір Божа заступилася за цей град. Часто ми чуємо от і в каноні Андрея Критського «Зберігай твій град». Це йде мова про цю столицю Візантії, про Константинополь. І Матір Божа неоднократно покривала його. Звідки в нас і праздник Покрови Божої Матері? Ми його тут маємо, от, а греки його не мають. Але якраз вона Візантію покривала, цей праздник корнями звідти. І навпаки, русичів наших перемогла, як не дивовижно. Але тут головний завжди урок в тому, що Бог завжди з тими, хто з Богом. І відповідно Матір Божа з тими, хто є з Богом. У нашій церкві, браті і сестри, вона є найбільшою святою. Вона є чесніше херувимів, славніше серафимів. Ми згадували от два дні тому Марію Єгипетську, дійсно вдивляється людський розум, як може людина таке подвижницьке життя вести, навіть грішниця людина потім. Але вона не єдина, не єдиний приклад. Ви можете, наприклад, багато з вас, можливо, носять ім'я Світлани. Є дві Світлани в нашому календарі. Одна самарянинка, з якою Христос у колодязі говорив, а друга Світлана Преподобна. І преподобна Світлана, вона теж ще так преподібно, як Марія Єгипетська, подвизала все життя на острові безлюдному. Почитайте дивовижне життя Зоя, Світлана і Мартініан. Це троє святих, зв'язані з цим островом, і в них подібні були подвиги. Вчора ми згадували Марка Афінського, людина, яка <clears throat> прожила сто тридцять років, із них сорок років не бачила людського лиця, ні звіря, ні птаха, закрилася в пещері вгорі.
І коли тільки Бог послав чоловіка, який його похоронить, як Марію Єгипетську, то за сорок років перший раз побачив чоловіка. І таких подвижників дуже багато, но до чого я це говорю? Матір Божа всіх святіша. Ми просто часто забуваємо про її подвиги, яких можна говорити годинами, як море брати і виливати, і не перельєш. І про її смирення велике, про її терпіння, про її любов величайшу. І всіх нас самий головний подвиг, який вона і несла, і несе сьогодні, вона є мати. Вона молиться, ходатайствує, який це великий подвиг молитись за своїх дітей. І вона його теж несе, вона покриває, чому і це ми прославляємо її, тому що скільки раз вона покривала іменно своїм омофором, захищала. Візьміть Почаївську лавру від турків, як вона захистила в історії. І буде це робити і надалі. Тільки б головне, щоб ми залишалися її дітьми. І тому, браті і сестри, і ми не будемо це забувати, і будемо до неї прибігати в своїх печалях. Ми часто шукаємо, кому би помолитися при такій хворобі, при такій біді. Шукаємо завжди святого по автомату. Скажіть, батюшка, який святий допоможе тоді, тоді? Но у всьому універсальна допомога – це Матір Божа. Щоб ви знали, у всьому. Так як ми говорили в цю неділю ввечері, що за своїх же дітей, коли ми хочемо, щоб їм е, змінити їхнє гріховне життя, читали, щоб ми псалтирь. А так само поділюся з вами сьогодні, розповів наш владика Феодор в одній з, я недавно служив з ним разом своїх проповідей, про те, що багато в Мукачеві, зокрема, є людей, які свідчать, що ця молитва допомагає, це правило. Вони взяли на себе все життя, кожний день виконують за своїх дітей. Це молитва до Матері Божої. Вони читають сто п'ятдесят раз в день Богородице Діво, радуйся. Потрібно купити чотки. От у мене, бачите, тут чотки маленькі, але треба купити великі, щоб не збиватись. І людині удобно по чотках, тому що коли ти так читаєш, то часто зб'єшся. А так сто п'ятдесят раз Богородице Діво, радуйся, це не мусить за раз. Це можна, наприклад, п'ятдесят раз рано, п'ятдесят раз в обід, або як кому удобно. І каже владика, люди ці живі і свідчать, що Бог змінив життя їхніх дітей. Но це відбувається не через день, не через два, не через тиждень, не через місяць. Це треба взяти на себе правило не тільки Великий піст, ми навіть Великий піст часто не наважуємося. Що це по часу? сто п'ятдесят раз промовити Богородице Діво, якщо навіть розбити, розірвати, то це, можливо, п'ятнадцять хвилин займе.
але може яку принести користь нашим дітям. Матір Божа, вона універсальна допомога, до чого я повертаюсь, що я говорив. Вона і вислухає нас, тільки б ми за неї не забували, щоб тільки молилися їй, щоб свої, свою лінь не оправдували різними причинами, і в тому числі і за наших дітей. Хто нас зрозуміє краще, який святий, яка свята, як не та, хто називається матір'ю всіх нас, значить і наших дітей. Наше горе вона прекрасно розділить, зрозуміє. І сьогодні ми, прославляючи її, приносимо їй як адамант цю, цей спів наш, хай вона від нас прийме і покриє всіх нас своїм омофором від всякого зла. Як це є церковна пісня «Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла, чесним твоїм омофором».